Да.
Обіцянки вітчизняних політиків.
Да.
Хотілося б дізнатися, от зараз якраз заходжу на ваш профіль стосовно обіцянок ваших. Там у вас велика частина обіцянок, які стосувалися внесення і розробки законодавчих ініціатив, зокрема в частині там поліпшення інфраструктури району. Хотілося б дізнатися, чи проводилася, ведеться якась робота з цього приводу.
Звичайно, проводиться робота, і ця робота ведеться разом із депутатами Київради, зокрема Владислав Торець, Георгій Ясинський, а також з головами адміністрації Оболонської і Святошинської. Звісно, все залежить від фінансування на 2015 рік, але зараз, наприклад, ми добиваємося з боями того, щоб, наприклад, тут по одну вулицю Дегтяренка була нарешті звільнена від перекриття, яке багато років. Інша вулиця Полярна і площа Шевченка заборонити рух важкогабаритного транспорту, тому що на площі Шевченка є повний колапс. А крім того, зараз ми добилися того, що на нашу частину, наприклад, в Оболонському районі, на мою частину округа, виділено найбільше коштів, якщо можна взагалі назвати це. Ми залучаємо місцевих бізнесменів до робіт. Зокрема, ми провели дуже багато ремонтів, замін вікон дитячих садочків за цей час, а саме залучаючи бізнесменів. Всі йдуть до депутата, вважаючи, що він мільйонер. Ну, я живу на свою зарплату. І єдине, що я і моя команда моїх помічників, вони працюють над тим, щоб просто знайти отак волонтерським засобом, змусити, попросити бізнесменів, щоб вони могли надавати таку посильну допомогу, тому що вони зараз і податки платять, відверто кажучи, і армії допомагають. Ну, ми намагаємося хоч трошки в межах можливого. З коштами зараз величезна проблема, і тому робимо в міру своїх можливостей.
Ще скажіть, будь ласка, зараз обговорюється питання зняття недоторканності суддів. У вас теж одна із передвиборчих обіцянок публічний контроль за призначенням і діяльністю суддів і прокурорів.
От зараз будемо голосувати.
Я так розумію, це передбачалася розробка певної якоїсь законодавчої ініціативи.
Ну, дивіться, з приводу прокуратури є положення про громадську раду і новий закон про прокуратуру вже ухвалений. А судова реформа зараз вона йде на друге читання, і ми працюємо, от я позавчора зустрічався із головою Венеціанської комісії, у нас там була, правда, одна там невелика дискусія.
І в даному разі норми щодо публічного контролю зараз обговорюються щодо внесення, принаймні можливості. Розумієте, що таке, да, я розумію, що ми будемо наполягати, інша справа, що один депутат не може вирішити всього.
Ближчим часом вони
Парламент – це колегіальний орган, і тому те, що я хочу зробити, це я просуваю, і в даному разі ми через Венеціанську комісію, от, прозорість призначення і контроль. Що таке публічний контроль? Це прозорість призначення, да? Щоб люди могли дивитися за тим, що відбувається. І саме ці норми відображені зараз в законопроекті щодо судоустрою. Точніше, в кількох законопроектах, які були після двох законопроектів, які після голосування в першому читанні зведені будуть в другому до одного.
стосовно недоторканності підтримаєте?
Да, зараз буде голосування. Якщо я зараз його не пропущу через ваше інтерв'ю, то я обов'язково підтримую.
Будемо.